Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Це друга частина відео електромобіль з інвалідки своїми руками. Що було зроблене? Підняв кришу на десять сантиметрів, щоб можна було нормально сідати. До дверки додається полоска, дверка трошки вирівняється і вже зовсім буде. З картона з плотного зробив лікала, добавив кришу. Заднє стекло — це рамка від переднього стекла, ще будуть завісики тут. Все. І от таку я зробив з картона макет задньої частини. Стекла будуть вирізатися з триплекса сюди. І от таке буде жужик такий. Це все буде удалятися, це рідне, усилюватись. І таким чином отака виходить в нього форма автомобільчика. Так що процес іде, займаємося. Зараз маю купити метал і буду вже робити задню частину. Так що процес іде. Так що всім дякую за увагу. Буде далі відео, як воно все покраситься і все. Ручки маю поставити з п'ятерки у вас на задню ляду. Ляда має відкриватися. Оце лінія чорна, чорна лінія. Оце по чорній лінії нижній має відкриватися ляда. Це все перенесу в метал. Так що дякую за увагу. До скорих зустрічей.